Органи та фізіологічні системи організму людини. Орган – це частина цілого організму, яка має певну форму, будову, розташування, виконує одну або декілька певних специфічних функцій. Кожний орган утворений кількома тканинами, але одна з них переважає і визначає його головну функцію. Частина органів розташована у порожнинах тіла, тому їх називають внутрішніми, наприклад, серце, печінка, легені, шлунок, нирки. У кожному органі обов'язково є кровоносні судини, нерви, за деякими винятками, наприклад, у легенях нерви відсутні. Для виконання в організмі спільної функції органи анатомічно або функціонально об'єднуються, формуючи системи органів, в яких діяльність одного органа доповнює діяльність інших, насамперед опорно-рухова, серцево-судинна, дихальна, травна, видільна, статева, нервова, сенсорна система органів чуттів, ендокринна, залози внутрішньої секреції. Опорно-рухова система людини складається з пасивного скелета і активної м'язової системи. Опорно-рухова система людини виконує механічні функції – це захист, форма, рух, та біологічні функції – кровотворення і теплоутворення та депонування. Серцево-судинна система об'єднує дві системи – кровоносну і лімфатичну, кожна з яких утворена відповідними органами. Кров безперервно нагнітається із серця в систему кровообігу за допомогою міцних еластичних трубок артерій до всіх органів і тканин, забезпечуючи киснем та іншими необхідними для життєдіяльності речовинами – білками, вуглеводами, вітамінами. Звільняє від кінцевих продуктів життєдіяльності вуглекислого газу, амоніаку, сечовини і доправляє їх до органів виділення. Лімфатична система виконує захисну і кровотворну функції. Дихальна система забезпечує зовнішнє дихання, газообмін, а також виконує функції видільну – з видихуваним повітрям виділяється вуглекислий газ, захисну – зігріває чи охолоджує повітря, очищує його від сторонніх часток, знешкоджує мікроорганізми та їхні токсини, містить голосовий апарат, бере участь у творенні звукової мови.
Травна система забезпечує організм поживними речовинами для життєдіяльності, росту і розвитку. Для того, щоб харчові речовини досягли клітин тіла, вони насамперед мають потрапити в кров, а з кров'ю – до клітин тіла. Це може відбуватися за умови, що харчові речовини будуть переведені в розчинний стан і в цьому стані досягнуть високого ступеня подрібнення, щоб їхні часточки могли проникати крізь стінки капілярів. У процесі обміну речовин в організмі утворюються кінцеві продукти. Накопичуючись, вони порушують сталість внутрішнього середовища, чим заважають його нормальній життєдіяльності. Функція видалення продуктів обміну, надлишку води і неорганічних речовин з організму відбувається за участю органів виділення, до яких відносять нирки, потові залози, легені, печінку, кишечник. Статева система служить для забезпечення репродуктивної функції людини. Нервова система регулює та погоджує роботу всіх органів, забезпечує пристосування до умов середовища, які постійно змінюються. В організмі людини немає жодного процесу, який би протікав без участі нервової системи. Сенсорні системи-аналізатори – сукупність взаємодіючих утворень периферичної нервової системи і центральної нервової системи, які сприймають, проводять і аналізують інформацію про явища, що відбуваються в навколишньому середовищі та всередині організму. Система органів, яка забезпечує надходження інформації до організму, є однією з найважливіших серед тих, що забезпечують нормальне існування організму, його здатність орієнтуватися в просторі і часі, і розрізняють такі основні сенсорні системи: зорову, слухову, смакову, дотикову та нюхову. Ендокринна система здійснює свій вплив гуморально за участю ряду біологічно активних речовин із регуляторною дією гормонів. До ендокринної системи належать залози внутрішньої секреції – це гіпофіз, епіфіз, щитоподібна, прищитоподібна, надниркові залози та залози змішаної секреції, підшлункова і статеві залози. Висновок. Анатомічні системи органів працюють не ізольовано, а утворюють систему вищого порядку – організм, цілісність якого забезпечує їх функціональна єдність.
Перевір себе. Що таке орган? Як в людському організмі відбуваються процеси дихання і травлення? Назвіть фізіологічні системи органів. Чи може фізіологічна система працювати ізольовано?